У Немиринецькій школі навчаються діти з двох сіл. Щодня за будь-якої погоди на уроки вони приходять пішки. Власного транспорту школа не мала за всю свою історію.
До цього у нас шкільного автобуса не було, і це дуже турбувало і батьків, і дітей, і нас, вчителів. Батьки турбувалися про те, що діти їхні в будь-яку погоду, і сніг, і дощ, і непогода, ходили до школи, завжди промерзали, завжди хворіли.
Старшокласниця Ірина в цьому році школу закінчує. На уроки дівчина не спізнювалася, підборів не ламала. І це попри те, що кожен день впродовж 11 років долала 3 кілометри, аби дійти до школи.
Дуже ранку приходиться вставати кожен день, і тяжко зимою особливо йти до школи. Дуже холодно і важко, сніг великий.
Новий автобус купили за гроші з державного бюджету. В Немиринецькій школі він був вкрай необхідний, кажуть в райвідділі освіти. Саме тут після оптимізації мережі освітніх закладів буде базова школа. Діти доїжджатимуть ще й з тих сіл, де школи позакривають.
Поряд немає таких великих шкіл. Наприклад, ми плануємо призупинити навчання в Остапковецькій школі. Там всього навчається 19 учнів і немає жодного класу. Вирішили, що в цій школі все-таки учні здобудуть більш якісні знання.
Шкільний автобус і програма шкільного автобусу саме зосереджена для того, щоб зробити підвіз дітей і дати їм в освітніх округах, в базових навчальних закладах, дати знання. Це саме головне. Це буде освітянський округ. Тут треба створити всі умови від енергозберігаючих до навчальної бази, залучити додаткових вчителів по всіх напрямках.
Аби забезпечити підвезенням всіх школярів, Городоцький район потребує ще щонайменше 3 автобуси. На 2 планують знайти гроші в районному бюджеті. Ще один чекатимуть від обласної влади. Далі, каже голова райдержадміністрації, думатимуть, як оновити шкільний транспортний парк.
В нас на сьогоднішній день 16 автобусів, можна сказати, застарілих в нас тільки є два автобуси, яких ми плануємо замінити. І оці автобуси, яких ми три придбаємо, у нас буде можливість оновити заодно, і ті, які не дозволяють довозити тих дітей, кількість, яка вона на сьогоднішній день потрібна, я думаю, ми передамо на ті школи, де можна забезпечити, такі як в нас газельки є, можна забезпечити безпосередньо і довозом такими автобусами.
В цьому році подільські школи отримують близько двох десятків нових автобусів. Втім, каже губернатор, це не межа. Потреба області у шкільних автівках у кілька разів більша. Посадовці разом з освітянами обіцяють шукати гроші на це. Аби на Хмельниччині діти до школи добиралися не лише на колесах, а й з комфортом, треба ще 120 автобусів. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар з Городоцького району для Подільської панорами.